Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні вирішила пошити прихватки із рожевих тканин. Захотілося мені трошки романтики. Ось знайшла в своїх коробках такі гарні текстильні квіти. І це буде центром. Цю квіточку я буду обшивати смужками чи квадратиками. За основу взяла розмір центрального квадрату. Щоб витримати пропорції, всі розміри будуть кратними цього квадрату. Навіть не міряла, скільки тут сантиметрів, просто ширина смужок – це половина сторони квадрату. Просто зігнула пополам квадратик і от вам ширина смужок. Щоб отримати трикутники, треба скласти два квадрати лицем до лиця і по діагоналі прокласти дві строчки, два шви на ширині 1 см один від одного і розрізати між цими швами. Звичайно, як завжди, в роботі допомагає праска, і після відпарювання набагато охайніше. Але коли підготувала всі деталі, зрозуміла, що для прихватки виходить великуватий розмір трошечки. У мене частенько так виходить, що я починаю шити одне, а в підсумку виходить трошки інше. Тож це буде ковдрочка для пиріжків. Тож я нашила ще смужки і додала квіточок з одного боку, тож збільшила розмір, щоб це вийшло дійсно ковдрочка, якою можна було б накрити пиріжки. А прихватки я пошию по тій же схемі, але меншу візьму розмір квадрату всередині. Просто центральний квадрат урізала до розмірів квітки. Обшила квітку смужками методом незакінченого шва. Тобто перша смужка пришивається не до кінця, а потім цей шов закривається разом з останньою смужкою.
Ну, а потім формую блок і потихеньку його зшиваю один за одним, так як потребує вже схема. І коли все зібрано, потім все це треба сформувати в одне ціле. Наповнювачем у мене є частинка старої ковдри, а знизу я підклала ситець. Намагаюсь використовувати натуральні тканини, коли мова йде про кухонний текстиль. А щоб все це з'єднати, то виконую простібування. Простібування простими загогулінами, бо ще не вмію правильно виконувати класичні візерунки у простібуванні. Тож, як вмію, так і роблю. Але намагаюся взагалі зробити, щоб воно було більш-менш схоже на класичне. Окантовка звичайною стрічкою для формування кутів, що шов прокладаю до перетину ширини окантовки. І потім ще один шов у кут, рівнесенько в кут під кутом 45 градусів. Відгинаю смужку наверх, а потім відгинаю її вниз, рівно з краєм. Помічник допомагає, сержантик мій. Треба його відволікти якоюсь стрічкою. І від самого краю прокладаю шов на одній тій же ширині, що і по всьому краю. І тоді кут формірується сам по собі.
І виходить дуже охайний, правильний. А на другій стороні я підшиваю все вручну. Беру маленьку голку, тонку нитку і прокладаю потайний шов. Спочатку закріпляю обов'язково кут і кожну із сторін починаю прошивати з того, що закріплюю в першу чергу кут. Ось так потихеньку, не поспішаючи, захвачуючи десь по 2 мм з кожної сторони, прошиваю всю окантовку. Для мене це майже медитація. Виходить охайно, швів не видно, особливо після того, як пропарити його гарно праскою, то зовсім не видно. І ось такий комплект я отримала в підсумку. Так, як і хотіла, він вийшов романтичний, спокійний. І я вже навіть знаю, кому я її подарую. Пришила я ще до прихваток такі невеличкі петельки, щоб можна було їх підвішати, але їх можна використовувати і як підставку під гаряче. Тобто тут всі матеріали натуральні, можна використовувати, прати. Ну і, звичайно, це непогана окраса для кухні. Тож, дякую вам за увагу. Бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!